Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі CryptoDon. Сьогодні ми говоримо про WEWAY і про те, що з ним наразі відбувається, і як діяти тим, хто тримає його. Ну що ж, почнемо. Як на мене, дивіться, наразі в WEWAY залишилися майже всі ті, хто є, ну, доволі таки великими тримачами цього токену. Всі, хто тримав якісь певні маленькі позиції, вже давним-давно з нього повиходили, бо не бачать для себе ніякого резону, щоб утримувати його у себе в портфелі. Отже, це означає, що у WeWay залишилося те саме вірне ком'юніті, котре в нього могло тільки бути, і всі ті, хто заходив туди лише за ідеєю, щоб заробити на короткосрочній перспективі, вже з нього почали виходити, і я думаю, ще тиждень-два максимум вийдуть всі остаточно. І залишиться тільки ота, ота окрема а, спілочка, котра а, буде його утримувати і надалі. Друге, про що я б хотів поговорити, це те, що вчора я випадково натворив на Фемексі. А були в мене тут е, незначній кількості цього токену. Якщо бути точним, в мене було всього там дві тисячі токенів. І я вирішив обнулити цей баланс, тому що для мене вже стало якось не дуже цікавим торчати в WeWay. Знайшов для себе більш круті проекти і вирішив з нього вийти. Тож, вирішив я скинути його. Скидую я, значить, дві тисячі цього токену і демплю просто неймовірно сильно токен вниз до дванадцяти, до одного і двох центи. Що, звісно ж таки, викликало дуже велику бурю емоцій в чаті WeWay. Через те, що я вирішив скинути на біржі Phemex дві тисячі токену, а токен там обвалився, бо там, в принципі, немає ніякої ліквідності, там ніхто ним не торгує, висять деякі незначні, дуже незначні ордери на продаж, і все. І, типу, я закрив там по нижній позиції, по ринку все те, що було ордерами, навіть триста токенів ще залишилося, бо просто не хватило, щоб комусь їх продати. Ну і, звісно ж, цю новину підхватили, закинули в WeWay чат, і там почався жорсткий срач. І Фаут прийшов туди в чатик і сказав, що, ну, друзі, ви бачите, що коїться, а команда працює в поті лиця, а ком'юніті просто руйнує токен.
А, тому що воно його скидує постійно, вони не утримують токен, вони не про те, що ми робимо, вони прийшли сюди чисто за грошима. Я такий сижу і думаю, ну да, це логічно, я прийшов сюди, бляха, за грошима. Я не прийшов сюди за тим, щоб виплачувати а, посредством того, що я буду купувати у вас токени, вам заробітну плату. Це дуже все круто, але я прийшов сюди саме за тим, щоб заробити. І я намагався максимально довго утримувати цей токен. Якщо бути точним, я утримував його майже шість повних місяців. І якось, знаєте, ну це доволі таки багато для мене. Ну і ще після цього всього Фаут сказав, що ми будемо деліститися з таких бірж, ми залишимося тільки на топових біржах, де у нас є ліквідності, де у нас є нормальні торги, і там все окей. А все інше ми будемо делістити, щоб не портили репутацію нашого токену. Ну, добре, думаю, зробив я вам <laughs> таку непогану допомогу, щоб ви змогли прийняти таке рішення, і тепер все типу у вас буде супер. Тепер стосовно їхньої гри Бетпака, то дивіться, там в них вже розпочалося закрите бета-тестування, це майже вже фінішна пряма, типу ось-ось уже це означає, що буде в нас можливість побачити їхній продукт. Я думаю, десь в середині жовтня вони вже мають його викатити, і кожен з вас зможе ним користуватися. Ну і єдина, яка ще така нотка надії залишається по WeWay, це їхні ідо-проекти. І я хочу додати в кінці відео трішки позитивчику, тому що вже зовсім скоро стартують їхні проекти на ідо, в котрих кожен з вас зможе поучаствувати за weway токени або за бусти. Тому очікуйте, і це, як на мене, остання можливість дати шанс для зростання цього токену. Якщо ідо не дасть такої можливості, то я можу сміло офіційно сказати від себе, що я в цей проект більше ніколи не повірю і нікому не пораджу заходити. Але потрібно дочекатися, доки стартануть проекти. Вони вже підібрали чотири проекти, виглядять вони суперово, дуже красиво, дуже гарно, мені все подобається поки що. Я детально не вивчав жоден із цих проєктів, трішки знаю про Backpack і трішки знаю про Iguverse. Стосовно цих двох проєктів я нічого не вивчав. Але виглядить непогано, будемо очікувати, будемо сподіватися, що весь той негатив по токену нарешті таки закінчиться, і вони зможуть доказати зворотню сторону того, що вони все ж таки дійсно працювали, і вони е, вірили в токен, в проєкт зовсім не напрасно. Тому на цьому все. Дуже вам дякую. Вам віщав CryptoDon. Гарних торгів.